сто шістдесят шостий день народження Івана Франка відзначили на Львівщині. У рідному селі письменника Нагуєвичах вже вкотре відбувся Франко фест. Як цьогоріч святкували уродини великого українця? Далі у нашому сюжеті.
Екскурсії, виставки, презентації, майстер-класи народних ремесел та міжнародний художній пленер – це неповний перелік заходів цьогорічного Франко-фесту. За масштабом захід не менший, ніж у попередні роки, однак нині його мета не лише вшанувати великого письменника, перекладача, філософа Івана Франка, але й зібрати кошти для армії.
Іван Франко, він передовсім був генієм народу. Його діти в часі Першої світової війни, коли він доживав віку, були на фронті. Незважаючи на війну, він трудився кожен день. Він видавав книжки, він досліджував історію, він навіть писав тексти, і його колеги, друзі робили благочинні акції для того, щоб допомагати раненим, для того, щоб допомагати українським бійцям. І сьогодні, у день народження Франка, незважаючи на те, що час дуже важкий, ми вирішили усіма колегами музею Івана Франка в Нагуєвичах зробити щось добре, зібрати кошти на придбання франкокоптера для Збройних сил України.
У день народження Івана Франка музей імені поета у Нагуєвичах поповнився новими експонатами. Понад чотири тисячі унікальних книг закладу подарував колекціонер Любомир Сікора. Ця збірка показує, наскільки розвиненим було книгодрукування на українських землях ще багато століть тому, кажуть у музеї.
Це стародруки Львівського старопігійного братства сімнадцятого-вісімнадцятого століття, богослужбова література надрукована в Почаївській і в Унівській лаврах. Це унікальні раритетні збірки енциклопедій доби Франка, прижиттєві видання Івана Франка, його друзів, рідкісне видання кодексу Наполеона вісімсот четвертого року.
Зберігатимуть дорогоцінні стародруки у раритетних книжкових шафах, які музею подарували меценати.
Ми з Миколою Княжицьким допомогли придбати унікальні, як кажуть в народі, креденси. Це шафи часу життя Івана Франка. І сьогодні, з сьогоднішнього дня вони будуть тут, в музеї, і в них будуть розміщуватися архіви.
На цьогорічному Франко-фесті чимало українців з різних регіонів. Пані Яніна – директорка школи та учителька української мови і літератури у Малій Білозерці. Це село в тимчасово окупованій Запорізькій області. Нині жінка живе у Трускавці і не оминула нагоди побувати на малій батьківщині Івана Франка, про якого своїм учням розповідала на уроках.
Для мене Іван Франко – це втілення взагалі нашого українства, нашої автентичності і нашого походження. І викладаючи дітям твори Івана Франка, я залюбки їм розказувала, хто він такий і за що він боровся. Дуже актуальним є його рядки і Те, що, про що він говорив, зараз на устах, мабуть, кожного солдата, який воює за нашу Україну.
А ще цілий автобус відвідувачів фестивалю прибув із Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу, який нині став прихистком для переселенців.
Ми приїхали з Харкова і ще у березні із донькою удвох евакуювались. Зупинились у Дрогобичу у коледжі, ну, у гуртку нафтового коледжу. Ну і весь час ми там мешкаємо. Сьогодні нам організували таку поїздку. Тут дуже-дуже цікаво і мені подобається, як, ну, з якою любов'ю люди і як вони шанують пам'ять Франка. То, ну, то, то, ну, дуже мені <laughs> це вразило. І я вже вдруге тут у Нагуєвичах і з задоволенням ще й приїду.
У нас в коледжі проживають зараз сто сорок п'ять внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні ми так порадилися колективом і організували таку спільну поїздку. Це молодь переважно, які і хочуть і відпочити, і заодно ми їх трошки щось покажемо, терени наші, чим ми гордимося.
Парадоксально, але цьогоріч в умовах повномасштабної війни українці з різних куточків нашої держави мають шанс по-новому відкрити для себе Івана Франка.
Твори Івана Франка починаєш е, співставляти до сьогодення. Від слів, що я син народу, що вгору йде, а насправді складається враження, що саме зараз український народ йде вгору і до вершини залишається небагато, але треба дойти, а вершина – це наша спільна перемога над ворогом. І закінчуючи тими закликами гуртуватися, єднатися.
Святковий день у Нагуєвичах завершили масштабним концертом патріотичних пісень. Організатори вірять, наступний Франко-етнофест відбудеться у мирній Україні. Ірина Островська, Олег Палямар, Еспресо.